Так, Остап Юрійович, ми починаємо за одну, дві секунди.
Добре, дякую.
Так, можемо починати. Доброго дня, шановні колеги. Маємо засідання постійної комісії міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Наживо працюємо з Рудницьким Іваном Івановичем і на телефонному аудіозв'язку є депутат, член комісії Доцький Остап Юрійович. Маємо пропонований порядок денний. Ті питання, які були оприлюднені на інформаційних ресурсах, є 9. Також звернулися з додатковими питаннями. Це є звернення залізничної районної адміністрації щодо перепогодження титульних списків на 24 рік. І є два звернення заявників, мешканців територіальної громади щодо включення їх до списку на отримання пільгового довготермінового кредиту за програмою, які є від Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Пропоную голосувати за порядок денний. Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Отже, маємо директора департаменту житлового господарства і інфраструктури Ореста Тимчишина. Будь ласка, Олександр.
Доброго дня. На розгляд комісії виноситься проект ухвали щодо прийняття у власність територіальної громади зовнішніх інженерних мереж, а саме мереж каналізування по Пасічній 169, 169Б і 169В, котрі збудовані відповідно до технічних умов Львівводоканалу, і є лист профільного підприємства про готовність прийняти їх на баланс.
Окей, якщо є підтвердження, що все зроблено з їхніми рекомендаціями, вимогами до технічних умов і обмежень, то ставимо на голосування. Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Наступне, будь ласка, питання.
А також друге питання це прохання визначити представника від комісії для участі в роботі комісії щодо співфінансування придбання житла дітям-сиротам, дітям, позбавленим батьківського піклування, та особам з їх числа на період 2016-2025 років.
Угу. Якісь є доповнення, можливо, чи так залишаємо, як
Є Владислав Євгенович.
Іван Іванович, ми зараз вносили зміни в рішення виконкому і від депутатського корпусу по бажанню. І хотіли бачити вашого представника.
Ну, у нас, якщо Іван Іванович бере участь, то так і продовжуємо з залученням Івана Івановича Рудницького.
Так, нам просто вийшов кадровий зміни, зараз є Михайло Олег Степанович, голова комісії, передаємо вашу і від комісії фінансів.
Добре, що ви з пані Наталією спілкуєтеся, фінанси, якщо Іван Іванович бере участь, то все. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Так, колеги, у мене є прохання, а Руслан, ваше щось, ні, вже все, та, вичерпано. Колеги, у нас є, я бачу, пан Андрій Зозуля працює активно на території Сихівського району, і може би, пан Андрій, ми вас почули, щоб ми вам зручніше було б доповісти, будь ласка.
Та, ми просимо погодити титульні списки наші.
Окей. Щось все залишається як було. То мова йде про ліфти, так?
Про ліфти та по програмі співфінансування.
Іван Іванович, є нема заперечень, підтримується. Ставлю на голосування озвучені пропозиції керівником району Сихівського. Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Дякую, Іван Степанович, вам, дякую, Мирослава. Гарного дня, спокійного. Так, пане Юрій, ви теж керівник району, будь ласка. Дякую за часу. Це.
Доброго дня, колеги. Дякую за можливість доповісти. У нас є два питання. Перше – це кошти з резервного фонду для розбирання аварійних будівель по Личаківській 4. Це така довга вже історія, яка доходить свого фінального завершення. Тобто там є справді такі вкрай аварійному стані трьохповерхова будівля, яке використовувалося як туалети, прибудовані, але якісь такі дуже, там, я розумію, там років більше ніж 50, може більше тому. Вони є зараз загроза того, що вони обваляться. Відповідно, було прийнято рішення міської комісії з ТДНС розібрати ці приміщення, ці будівлі. Це в кошторисах, які були складені, які пройшли перевірку аудиту і контролю. Це десь порядка 700 тисяч гривень необхідно для розбирання цих приміщень.
А в подальшому це буде якось виставлено, буде хтось займати, чи земельне управління, чи комунальна власність, щоб це реалізувати шляхом аукціону, повернути, чи це просто буде якийсь простір?
Там просто не буде, це внутрішній дворик, це просто буде трошки більше, у нас трьохповерхова будівля, напевно, метра 2 чи 3 в глибину і там 4 чи 5.
Ну, зрозуміло. Окей, добре, щоб мешканці були в безпеці, то зрозуміло. Ставлю озвучену пропозицію на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання – це є така у нас ініціатива, яка, я знаю, так само ми попередньо проговорили на бюджетній комісії. Є думка, щоб так само інші районні адміністрації подалися з своїми там пропозиціями. Стосовно, йде мова про догляд тих вулиць, які не мають твердого покриття, ґрунтових покриттям, де зараз якби такі, ну, вкрай погана ситуація з доступністю і, в принципі, добиранням, особливо коли це є дощовий період. На жаль, в бюджеті ми не закладаємо кошти там тільки на прибирання, таке, знаєте, ну, таке піти позбирати, так?
Санітарна очистка, так.
А на це, на їхній догляд, насправді, таких вулиць в бюджеті немає коштів. Є пропозиція все ж таки, щоб ми маємо багато звернень від мешканців, які готові навіть там долучатися через співфінансування, тобто закупити нам щебню, а район би мав би надати, наприклад, грейдер, або навпаки, тобто вони там десь мають можливість Запросити грейдери, просить від нас допомогу щебнем. Якраз ми просимо на цей рік зараз виділити додаткові кошти, невелика сума, 700 тисяч гривень, але щоб ми могли навіть на оці такі співфінансування, щоб підтримати ініціативу мешканців. Бо це, зрештою, вкрай важливо, бо ці дороги, ну, якби, в Ну, то слухайте, є такі дороги, як, наприклад, Єльвець, це там майже центральна, ну, скільки до центру?
Користуються люди.
5 хвилин чи 10, Трамвай двійкою, це десь 10 хвилин, і там перейти неможливо.
5 хвилин, 7 хвилин. Ні, та слухайте, це дуже добре, коли мова йде про грейдер плюс якийсь щебінь різних фракцій, воно нормально користуватись людям.
Я би це, Якщо дозволите, я б взагалі це пропонував, як ми по замовченню, як догляд за самими вулицями, це поточно закладали собі в там, бюджет, там, наприклад, на 25 рік, і щоб ми могли там закласти двічі на рік догляд такої вулиці.
Поточний,
Це, зрештою, по-чесному, бо там, де є тверде покриття, то їхнє прибирання нам обходиться в середньому на рік понад 100 гривень за метр квадратний. Там ми на прибиранні економимо, бо немає твердого покриття. І ці кошти було по-чесному, хоча б щоб воно було проїзне, поки у нас немає можливості.
Слухай, а ще якщо є співфінансування, хтось бере на себе грейдер, чи хтось на себе бере щебінь, то це дуже...
Зараз воно так, але по замовченню, по-доброму, воно би мало бути якби там нашим сервісом міським, без співфінансування це коли бракувати. От є ми там такі йдемо в вужчі вулиці, менші, там, де ми розуміємо, що нема транзиту, то логічно, що там, якщо є там 10 приватних особняків, то вони...
Ні, ну, зрозуміло. Окей, добра ініціатива. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Колеги, я також хочу, Юрій, перейти до дев'ятого питання. У нас є звернення пана Ігора Процика, це мешканці вулиці Пекарської, 16. Ми переадресуємо на районну адміністрацію. Вони просять, напевно, якоїсь більшої комунікації, завітати до них в двір. У нас зараз трошки програма по дворах зменшена, звичайно, але, можливо, теж якесь співфінансування, може, якимось там не капітальним вкладенням можна навести порядок. То пропоную, колеги, звернення пана Процика Ігора переадресувати в Личаківську районну адміністрацію, враховуючи, що є голова присутній на засіданні комісії. Хто за?
За.
Всі за. Дякуємо.
Колеги, дякую.
Так, дякуємо вам за час і увагу. Так, будь ласка, Шевченківська, там, будь ласка.
Всім доброго дня. Шевченківська адміністрація просить погодити титульний список на виконання робіт з капітального ремонту жилого фонду, а саме забезпечення надійної та безперебійної експлуатації ліфтів. Маємо на цей рік 500 тисяч на виконання капремонтів ліфтів, ще 500 тисяч долучаються співвласники багатоквартирних будинків. І того плануємо провести роботи в 11 ліфтах.
Дуже гарно.
Це заміна основних вузлів.
Супер. Хай вам все вдається якомога швидше. Ставлю на голосування озвучені пропозиції. Хто за?
За.
Всі за. Дякуємо. У нас є мешканець Станіслав Скачко. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Та бачимо вас. Бачимо вас. Прошу, будь ласка,
Доброго дня. Прохання розглянути це публічне громадське звернення. Ну, воно, в принципі, не тільки моє, тому що там є список дуже багатьох людей, які підписало. Ну, воно стосується концепції цього пам'ятника Коновальцю. Маю надію, що ви ознайомилися з повним списком ну, цієї пропозиції. Ну, якщо коротко, можу пояснити, в чому, про що йдеться, чи якщо у вас є час, так?
Ну, дивіться, я хочу вам просто заакцентувати з колегами для економії часу, що ми є профільна комісія міської інфраструктури, інженерного та житлового господарства. Ми би не мали переймати функції комісії архітектури, яка є профільна комісія департаменту містобудування, і працювати. Звичайно, що ми депутати Львівської міської ради, може, нам треба це чути і обговорювати загалом в сесійній залі Львівської міської ради. Бо наша компетенція буде полягати в тому в комісії, коли будуть реалізовуватись будь-які там типу проекти, чи це проект переможець, чи щось інше, то ми будемо відповідати за те, аби всі мережі були замінені, так, аби там зроблені були всі моменти по доступності і використані якомога найкращі матеріали, які можуть довговічніше працювати, служити, маю на увазі. От наша компетенція як
От питання якраз, дивіться, питання якраз по цьому проекту, що переміг, є питання по доступності, по матеріалах і по безпечності, по практичності самого проекту. І, в принципі, воно в петиції написано. Тобто, чи на основі цього ви могли би розглянути ці пункти? Там основне – це інклюзивність, практичність, чи його буде легко чистити, легко обслуговувати, і довговічність.
Дивіться, Станіславе, ми з вашого дозволу в такому форматі. Ми вашу петицію з обґрунтуванням, вона є якісна, переадресуємо в департамент містобудування. І я не знаю, чи ви зверталися до профільної комісії архітектури.
Звертався.
Ну, то, власне, ми тоді вже тоді тільки переадресуємо профільному департаменту і виконавцям, ну, тим, хто буде реалізовувати, власне, і здійснювати нагляд над реалізацією даного проекту, концепції на вулиці, там, на перехресті вулиці.
На перехресті Коновальця Бандери, так.
Бандери Коновальця, так.
Ну, цікаво просто, що ви розглянули з точки зору вашої комісії ці зауваження. Якщо ви можете щось від себе в рамках своєї комісії побачити таке, що вартує уваги, то прийняти відповідні рекомендації.
Я тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування переадресацію даного звернення, яке є об'ємне і фахове, в департамент містобудування, і ми додаємо преамбулу про те, що просимо розглянути в частині пунктів, які стосуються матеріалів, доступності і це.
Вашої
Бо нам важливо розуміти, що коли будуть робити цю площу, то під нею була заміна комунікацій, відповідно, використання добротних матеріалів якісних і з точки зору там, і використання, і обслуговування.
І щоб воно було безпечно, щоб воно було практично. Це, в принципі, я так розумію, що це.
Так.
Добре.
Ставлю з таким формулюванням на голосування. Дякую вам за час.
Дякую вам.
Хто за?
За.
Всі за, рішення прийнято. Дякую. Ігор Богданович, будь ласка, ви є у нас на зв'язку. Залізнична районна адміністрація. Маєте Савки телефон?
Савки ні, я Герича маю. Це Герич мав доповідати.
Зараз. Зараз, зараз, хвилинку, колеги, я...
Набрати Герича?
Ні, я зараз напишу Ігорю Богдановичу, секундочку. Колеги, поки нас Ігор Богданович доєднується, я би... О, є Ігор Богданович, так. Звук, Ігор Богданович, будь ласка, мікрофон. Мікрофон, будь ласка, ми вас не чуємо.
Добрий день, дякую, дякую, перепрошую.
Добрий день, все гаразд.
Так. Маю потреби перепогодити титульні списки по балконах і по ліфтах. По ліфтах можу пояснити, що ми проводили кошторис, уточнення, і там трошки ціни в нас виходять інші, я би просив перепогодити.
Ну, це в тому, що ми не міняємо нічого, ми міняємо виключно по параметри цифр, так?
Практично так. І другий титул по балконах. Ми забираємо частину об'єктів, оскільки в тому нашому титулі є 4 балкони, де люди зараз мають іншу думку. Спочатку вони хочуть підсилювати будинок, фундаменти, а тоді вже братися до ремонту балконів. Це по програмі.
Добре, давай тоді в частині ставлю тоді на голосування озвучені пропозиції. Почули, що в ліфтах змінюються цифри, в індивідуальні балкони, які по програмі, буде коригування об'єктів через те, що є зміна власників приміщень, які мають виступати із по співфінансуванню партнерами. Тому ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Віталій, перепрошую, бачимо, що ви також на території району також ви скоригували зразу ваш час.
Дякую. Так.
Перепрошую, дякую.
Дякую вам, дякую, дякую за розуміння.
Так, колеги, ми ще маємо два звернення, ті, які я озвучував. Є звернення пана Ганущака щодо включення його кандидату на отримання у 2024 році пільгового довготермінового кредиту на придбання житла за рахунок коштів бюджету Львівської міської територіальної громади. Нагадую, це є по програмі взаємодії Львівської міської ради з Державною спеціалізованою фінансовою установою Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Чи хто не має зауважень, можемо ставити. Так, переадресовуємо відповідно звернення в департамент житлового господарства для того, щоб вони опрацювали, якщо громадянин підпадає під всі умови і під всі критерії, то не будемо мати зауважень. Хто за?
За.
Всі за. Також звернення Гуцул за цією самою ж програмою, проханням переадресовуємо департамент житлового господарства для того, щоб вони належно працювали. Якщо підпадає під критерії, то взяти до уваги і включити. Хто за? Всі за.
За.
Будь ласка, ви є з... А, ви є, перепрошую, дякую. Дивіться, будь ласка, колеги, я не знаю, є ще питання від юридичного департаменту, але я думаю, у нас буде ще комісія, то пропоную питання номер 3 А. Все. Ми його не розглядаємо, тому що ми його попередньо погоджували, це просто є накладка. Дякую. Ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього нашого засідання. Всім дякую.
Дякую.
Дякую, Ярослав Юрійович, вам за час.
Дякую.